Зранку у нас була зйомочна група з один плюс один, знімальна група з телеканалу Інтер, Київ двадцять чотири, телеканал Рада, Київ Індепендент. Тож сьогодні у нас такий багатий день на зустрічі, на інтерв'ю. Піднімаємо тему військової логістики, піднімаємо важливість цього питання. Ми провели таку роботу, поспілкувалися з людьми, донесли важливість цього питання, що ця тема зовсім ніяк у нас зараз в суспільстві не обговорюється, не під-, не піднімається, але тематика досить важлива, тому, е, мабуть, е, стільки телеканалів і відгукнулося. Люди, по-перше, думають, що війна – це, м, це стріляти, а ніхто не думає, що за цим, е, поза кадром залишається. Як кажуть, десять відсотків – це стрільба, а дев'яносто відсотків – це все, що інше цьому, м, належить. Звісно, ми чекаємо кожного, хто готовий якось, якось освітлити цю тематику. Е, ми запрошуємо, приходьте, телефонуйте, пишіть, е, з радістю вас запрошуємо.